Привіт! Мене звати Катя, я діджитал-маркетолог експертів, які просувають свої послуги та запускають курси. Перше своє відео на YouTube я дуже довго хотіла записати, але я думала, що я ще не доросла до цього, в мене немає студії, немає команд. Це повинен бути прям супер вау-ефект. Я така залітаю на YouTube, вся розкошна, красива, з великою кучею денег. Але як маркетолог я розумію, що багато дуже сильно людей вже десь приблизно отут сидить дуже такий яскравий, вилизаний максимально контент. І я до нього дойду. Обов'язково, він буде в мене. Я запущусь завтра, післязавтра, куплю мікрофони, куплю класний телефон і потім почну запускатися. Ну, бляха, і чекати скільки. А все ж таки я живу за принципом, що <laughs> якщо завтра мене уб'є ракета, то я взагалі нічого не спробую. Тому моє перше відео на YouTube — це буде таке міні-знайомство зі мною, щоб ви змогли зрозуміти, чи взагалі підходжу я вам як експерт. Можливо, я вас бішу просто з першої секунди і ви вимкнете це відео. Я зараз займаюся тим, що запускаю продукти і послуги експертів. Я допомагаю їм автоматизовувати це все, розробляти стратегії, запускати таргетовану рекламу. І основне, в чому моя мега-супер сила, в тому, що в мене немає шаблона, по якому я працюю з кожним експертом. Я проводжу консультацію, така, блін, ну в тебе прям є такі, такі, такі суперсили. Нам треба їх підсилити і розказати про тебе людям. Це працює найкраще, тому що всі вже так замахались, особливо якщо ти працюєш з творчими людьми, і вони бачать, що ти їх намагаєшся підігнати під якісь рамки, і вони такі: до свидання, я не буду з тобою працювати, прости. Вони перестають відповідати, вони кажуть, що в них немає натхнення працювати. Тому я почала працювати по-іншому. Якщо ти хочеш виходити в сторіс 2 рази на тиждень, виходь. Якщо в тебе немає настрою тиждень виходити в сторіс, не виходь. Але головне, що ти повинен пам'ятати, що це твоя робота. Тобто ти працюєш на своїх клієнтів. Для того, щоб ти міг потім обирати, з ким тобі працювати, а не брати кого попало в роботу, щоб ти, блін, просто як згадаю одну свою клієнтку, від якої, коли мені приходило повідомлення, я напрягалась настільки сильно, що я прям не знала. Знаєте, це з тих клієнтів, які кажуть: Катічка, обов'язково звертаються до тебе зменшувально <laughs> пестливою формою, типа: "Катічка, ти така молодець, але мені здається, що твоїх знань недостатньо для того, щоб зробити цей пост. От я пройшла курси і я знаю, як краще". І вона там тобі, типу, пояснює. Ти себе як експерт чувствуєш дерьмом, естественно. І потім, ну, ти такий: "Блін, ну, напевно, да, я не знаю, як краще". Це був один єдиний, ладно, їх було два, декілька клієнтів, з якими у нас прям не сошлась робота, але це, типу, було видно, знаєте, на початку. Але я така: "Блін, ну мені прям треба гроші, і я буду її брати". Зробила їй запуск. І, естественно, воно ніхрена не працювало, тому що от коли в тебе такий поганий контакт з клієнтом, ну, я не знаю, можливо, це я, типу, такий експерт. Якщо в мене погані стосунки з клієнтом, в мене ніколи не вийде нормального результату. Ну, просто ніколи. І ти його запускаєш, ти нічого не приховуєш, ти запускаєш як усім клієнтам, а воно, блядь, не працює. І все. Тому зараз я працюю лише з клієнтами, які мені подобаються, яким я делаю класний результат. В моїй роботі ще є така особливість. Якщо, наприклад, 2 місяці я бачу, що результату немає, я можу сама відмовитись від співпраці, тому що для мене важливо, щоб клієнт заробляв зі мною гроші. Якщо цього не відбувається, йому потрібно пошукати іншого спеціаліста. Або він не виконує моїх рекомендацій, а мені немає сенсу працювати, витрачати на це сили. І якщо хтось думає, що коли ти запускаєш продукт, то до кожного, <laughs> блін, ну муха, ну йопт. Коли ти запускаєш кожен свій проєкт, ти до нього відносишся як до своєї дитини. І ти переживаєш, хвилюєшся, постійно перевіряєш. Ну, типу, на початку це особливо в тебе така якась стан, що все повинно вийти, бо ти вкладаєш 100% зусиль. Але якщо твої 100% на 30% клієнта накладаються, то швидше за все результату не буде. Тому я завжди зараз беру лише тих клієнтів, з якими у нас із першого погляду трапляється match. І коли це відбувається, то у 80% це приносить прям вау результат. І я не можу похвалитися, типу, великою кількістю клієнтів, тому що, звісно, мій час обмежений.
І в мене більшість клієнтів моїх, я з ними працюю до року або більше року. Тобто, коли приходять нові клієнти на співпрацю, ми з ними або працюємо дуже довго, або типу місяць і все. І коли ти ведеш інстаграм, клієнти прогріваються на твоєму інстаграмі, ти береш лише тих, кого ти хочеш. І через те, що я працюю не по шаблону з усіма, коли це повне ведення, тобто ви думаєте і над продуктами, і над запуском, і ведете телеграм-канал, і там починаєте створюєте телеграм-боти, починаєте пушити людей, то ну, це не може бути стратегія, типу, одна шаблонна під усіх. І ще, так як я працюю з езотериками в більшості і з психологами, астрологами, то це люди, які максимально творчі, і ти їх не можеш прям загнати всіх під один шаблон і, типу, з ними працювати. Що в мене в роботі є така стратегія, це давати клієнту більше, ніж за що він заплатив. Поэтому в мене 80% клієнтів приходять потім по рекомендації, рекомендую там своїм друзям, і ми залишаємося на довгу співпрацю з ними і з їх друзями. Чому я так роблю? Кожен клієнт приходить до тебе на початку за послугами таргетованої реклами. Тут я кажу, давайте тут там бот налаштуємо, давайте вам так спростимо задачу, а давайте з вами напишемо такий пост, зробимо сторіс, а ось тут мені там не подобається, краще робити так-так. Давайте створимо телеграм-канал, ось таке краще публікувати на телеграм-каналі. І клієнт такий: охренеть, я заплатив просто за таргет. Я заплатив за таргет, а вона мені зробила то, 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 то. Ну, це круто, круто. Клієнт отримав більше послуг, він залишився задоволеним і, типу, пішов, розказав своїм друзям, всім, що в нього є такий класний таргетолог. Це було моє перше ознайомче відео з моєю аудиторією. Далі я буду публікувати експертний контент, в якому буду розповідати більше про запуски для експертів, про те, як краще продавати себе. Тому залишайтесь тут, підписуйтесь. І підписуйтесь на мій інстаграм.